Потрапити до задач можна двома способами. Це відкрити меню задачі в лівому вертикальному меню, або ж через сповіщення. Тобто, коли вам створена задача, як виконавцю, ви отримаєте сповіщення про створення нової задачі. У сповіщеннях ви можете перейти за цією задачею. Власне, як створити нову задачу? У меню задачі натискаємо кнопку зелену «Створити задачу». Обираємо емоджі задачі, це графічне позначення задачі, для того, щоб вже за заголовками можна було візуально швидко виділити певну задачу. Вказуємо назву задачі. Бажано, щоб довжина була більше ста п'ятдесяти двохсот символів, для того, щоб виконавець або учасники могли одразу зі списку задач розуміти, де яка саме задача і що там треба робити. Вказуємо опис задачі. В описі вже більш детально опишіть саму задачу, для того, щоб учасники та виконавці, прочитавши опис, могли зрозуміти, що саме робити в задачі, як робити і коли саме робити. Якщо задачу потрібно повторювати, активуйте повтор задачі. Вкажіть періодичність повтору, вкажіть, якщо потрібно змінити, якщо це не сьогоднішня дата, а інша, початок повтору задачі і кінець повтору. Кінець повтору можна вказати двома способами: або вказавши дату кінця повтору, або кількість повторів. Зверніть увагу, якщо вказані обидва показники, то повтори закінчаться за найменшим з показників. Вкажіть час дедлайну послуги, час дедлайну задачі, вибачте, вкажіть пріоритет задачі, вкажіть термін виконання задачі, тобто дедлайн. Якщо задача повторювана, то термін виконання ми вказуємо в днях. Якщо ж задача звичайна, то термін виконання задачі треба вказати в, у вигляді конкретної дати і часу виконання задачі. Якщо треба, активуйте контроль задачі. Це дозволить автору задачі проконтролювати момент завершення задачі. Тобто, коли виконавець натисне кнопку «Завершити задачу», ви отримаєте сповіщення про це і зможете зайти до задачі і підтвердити її завершення. Задачу не можна буде завершити без підтвердження. Оберіть виконавця. Виконавець може бути один або декілька виконавців. Виконавцями можна обрати певні ролі або конкретного співробітника. Вкажіть учасника, також, якщо потрібно, також учасниками можуть бути або конкретні якісь певні ролі, або конкретний співробітник які ви вважаєте за потрібне. Якщо задача прив'язана до клієнта, тобто вона пов'язана якось з якимось конкретним клієнтом, вкажіть клієнта. Для цього введіть ім'я або прізвище, або номер телефону клієнта і оберіть потрібного клієнта зі списку. Якщо треба, вкажіть список, до якого відноситься, яким ви будете маркувати задачу. Якщо потрібно, активуйте нагадування і додайте потрібне нагадування. Нагадування можуть бути створені автору, виконавцю або учасникам. Можна обрати е, якусь конкретну дату нагадування, е, дату початку або дату виконання. Наприклад, я хочу конкретну дату нагадування і вказати конкретний час нагадування. Застосовую, нагадування створено. Зберігаємо задачу, задача є створеною і з'явилася у меню задач. Власне, у меню задачі ми можемо побачити зліва фільтри для того, щоб ми могли якось відфільтрувати задачі і побачити саме потрібні нам. Можемо переглянути мої задачі, можемо переглянути всі задачі, і тут вже є різні варіації. Наприклад, наприклад, ми можемо побачити вхідні, всі, які адресовані нам, вихідні, тобто ті, що створювали ми, або а, приймаю участь, тобто ті задачі, в яких ми є учасником. Можна також відфільтрувати за термінами: сьогодні, завтра, пізніше, тобто пізніше, ніж сьогодні, без дедлайну або протерміновані задачі, у яких вже закінчився термін виконання. Також можна відфільтрувати задачі за статусами і переглянути, наприклад, неактивні задачі, тобто вже завершені задачі. Поміж того, ми можемо побачити пункт «Повторні задачі». Повторні задачі – це, ну, наші повторювані задачі. Саме тут ми можемо їх всі переглянути і редагувати. Для цього натискаємо на потрібну задачу, вносимо зміни і зберігаємо. Звичайні задачі можна редагувати, власне, в самих задачах. Відкриваємо задачу, натискаємо, зараз відкриємо задачу, в якій ми є автором, відкриваємо задачу, натискаємо кнопку «Редагувати», вносимо зміни і зберігаємо. Списки. Списки дозволяють маркувати задачі якимись вашими внутрішніми умовами. Тобто це ваша внутрішня можливість маркувати списки, маркувати задачі додатковими списками. Список можна створити тут у меню «Списки». Для цього ми натискаємо плюсик зелений, вводимо назву списку, обираємо якийсь колір списку, І натискаємо кнопку «Застосувати». У нас з'явився такий список. Ми можемо за списками а, теж фільтрувати задачі. Якщо потрібно відфільтрувати, відредагувати певні списки, певний один зі списку або щось інше, або видалити якісь списки, натискаємо справа угорі синю кнопку «Списки», бачимо їх тут всі. Можемо редагувати їх, натиснувши на назву, власне, редагуємо, натискаємо «Застосувати» і список змінюється. Або можемо видалити один зі списків, натиснувши на червоний хрестик. Власне, як працювати з задачами? Наприклад, мої задачі на сьогодні в нас є нова задача провести переоблік вітрини. Ми відкриваємо цю задачу, якщо ми знайомимося з нею, і приймаємо власне задачу. Кнопка «Прийняти». Можемо залишити за задачею певні коментарі. За необхідністю ми можемо прикріпити файли до коментарів. До, на кожен з коментарів ми можемо відповідати, ми можемо залишити ще додаткові коментарі, можемо відповісти на конкретний коментар. Наприклад, вам написав коментар інший співробітник, і ви йому відповідаєте. Коментарі також, кожен коментар або відповідь на коментар можна лайкати, щоб просто показати, якщо вам немає що відповісти, але треба показати, що ви прочитали або підтримуєте даний коментар і так далі. Також ми можемо прикріпити файли загалом до всієї задачі. Для цього переходимо на вкладку «Файли» і обираємо файл з комп'ютера або з телефону, з чого ви використовуєте власне модуль. На вкладці «Історія» ми можемо переглянути історію цієї задачі. Щоб завершити задачу, для цього нам треба, власне, виконати задачу. В нас є, от, наприклад, чек-лист, тобто нам потрібно відмітити етапи виконання цієї задачі, чек-лист, відмітити, що з чек-листа виконано, і після цього ми можемо завершити задачу. Також ми можемо відкласти задачу. Наприклад, у вас щось не виходить, затримуються якісь терміни, але щоб задача не була протермінованою, нам треба натиснути «Відкласти задачу», обрати якусь конкретну дату переносу, наприклад, я хочу перенести на двадцяте, обираю «Перенести», і задача є перенесеною. Якщо ж я вважаю за потрібне завершити задачу, я натискаю кнопку «Завершити», можу вказати якийсь коментар при завершенні і обираю, вдало я завершила задачу чи невдало. Наприклад, ми завершуємо задачу вдало, ми все виконали. Натискаємо «Вдало», задача завершена, вона перенесена до розділу «Неактивні задачі», оскільки вона є завершеною.